Військовий експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак за допомогою скайпу доєднується до нашого ефіру. Далі будемо говорити про події на фронті. Пане Іване, доброго вечора вам, вітання зі Львова.
Добрий вечір.
Да, вітаю вас, студія. Дуже дякую, що запросили. Радий бути з вами.
От хочеться почати, ну, не буду приховувати, з приємного. Дуже знаково, що останнім часом в рубриці «Події з фронту» ми говоримо про вибухи чи бавовну на території Росії. Так і цього разу гучно було на військовому аеродромі в Пскові. Там в результаті нічної атаки дронів було пошкоджено чотири військово-транспортних літаки Іл сімдесят шість. Від Пскова до кордону з Україною напряму щонайменше сімсот кілометрів. Це можливо, щоб дрони пролетіли таку відстань на території Росії і їх не виявили?
Це чудова новина, не буду приховувати, дійсно, всі тішимося. Але давайте одразу, щоб там всі спокійно все сприймали, це не означає, що буквально завтра війна зупиниться. Да? Ці всі удари, вони носять кумулятивний ефект, мають ефект накопичення. На певному етапі, коли там їх кількість буде зростати, то їхній результат буде набагато сильніший. А, з приводу вашого питання, там, чи, чи можливо, чи неможливо, це можливо. Але розкривати якісь подробиці ми з вами не будемо, оскільки ми їх не знаємо, і ми залишаємо це, знаєте, ілюзіоніст. Він робить свій фокус, нам ж сподобається бачити, як це все е, виникає, як воно цікаво, як все воно там бурлить, і ніхто не хоче знати, як воно працює насправді, бо інакше втрачається магія. Головне, що такі речі є, що вони можуть бути у майбутньому. Головне, що росіяни сприймають ці удари як дуже болючі, дуже неприємні. Їм доводиться переадресовувати всю свою злобу на Естонію та країни Балтії, казати, що а, це вони все зробили. І в них головний біль тепер з іншої сторони. А куди переносити всю свою а, рухому техніку з європейської частини Російської Федерації, куди? За північне коло, да, або за Урал, де можливо більше, більший рівень безпеки, ніж він є зараз.
Чи може Україна компенсувати брак стратегічної авіації та далекобійних ракет різними родами безпілотними апаратами?
сто відсотків. Ну, дивіться, ну, Україна це вже показала. Ну, це країна, ми, без е, свого флоту. Ну, давайте будемо чесні, відверті. Е, в чотирнадцятому році частину у нас віджали, після повномасштабного вторгнення ще частину віджали, частину затопили. По факту, з того, що у нас було, у нас, ну, особливо нічого не залишилося. Але а, у нас є можливості а, нашої ракетної програми, крейсер «Москва» не дасть мені збрехати. У нас є можливості безпілотних надводних об'єктів. Кримський міст не дасть мені збрехати. І ось дивіться, як еволюціонує ця програма. Починали з трьохсот кілограмів вибухівки на безпілотнику, потім півтонни, вже вісімсот п'ятдесят.
Угу. вісімсот, так.
Тобто тонна вже не за горами. Тонна вибухівки, я так думаю, найближчим, ну, таким часом може зустрітися знову з Кримським мостом.
Якраз на Криму хочеться зупинитися. Все частіше ми чуємо зараз про вибухи в Криму. Буквально двадцять п'ятого серпня українські захисники спільно з спецслужбами завдали удару групою дронів по сто двадцять шостій бригаді Чорноморського флоту Російської Федерації, яка якраз базується у селі Перевальне в тимчасово окупованому Криму. Питання таке: Сили оборони України так по-серйозному взялися зараз за Крим?
Звісно, Крим – це великий хаб. Ну, я не розкрию великої таємниці, це хаб. Це е, така локація для розміщення великої кількості ремонтних баз, е, місце відновлення відпочинку російських військових, е, склади, паливо, боєприпаси, все це є. І ось такі влучання, це показує, що є здатності, є спроможності влучати. А тепер подивіться на цю історію з іншої сторони. Тобто у наших служб, у військової розвідки, у контррозвідки, у там, ну, не, не, не таємниця, і Д Б Р працює, і Нацполіція працює, і НАБУ працює. З'явилися можливості отримувати інформацію з Криму майже в режимі онлайн. Тобто про переміщення російського особового складу, про переміщення вищих посадових осіб, якихось там ем, штаби, запасні штаби, ракети перевозять десь на залізничні колії. Наші військові про це, вірніше, спецслужби швидко отримують інформацію, швидко передають військовим, швидко відпрацьовують, і у росіян новий головний біль. Як так вийшло, що в Криму, який вже майже десять років під окупацією, все одно працюють українські розвідники?
Ага, ну справді, це питання, яке надзвичайно турбує, очевидно, окупаційні, окупаційну владу. От дуже часто можна почути думку, що от Крим легше звільнити чи легше ізолювати, аніж Донбас, ніж схід, територію, окуповані території на сході України. Чи можливо ізолювати Крим без звільнення Мелітополя та Бердянська?
Так, це військове питання, тут треба дивитися на нього зараз. Ну, я не можу вам відповісти не через те, що не хочу. Дійсно, я не можу, не знаю відповіді, бо велика кількість різноманітних факторів на це може впливати. Якщо подивитися очима, наприклад, не знаю, якогось західного аналітика, який сидить десь на узбережжі Темзи або узбережжі Атлантичного океану, і він десь в ноутбуці собі там прораховує, що на мапу дивиться, ну, в принципі, да, отут, якщо стати, отут поцілити, тут влучити, то все буде класно. Але ж театр військових дій, він повністю гнучкий, він не є статичним. Те, що ти запланував, можна після першого пострілу викидати вже в смітник, бо воно вже не працює. Я думаю, коли наші військові підійдуть до Криму, тоді вже буде інша історія. Там або це буде частково дипломатична історія звільнення Криму, або це буде осадний період, коли будуть осаждати Крим, або це буде, наприклад, двадцять відсотків військової справи, вісімдесят відсотків дипломатії, або навпаки. Тобто це залежить від того, як, в якому складі, в якій кондиції підійдуть наші війська, в якій кондиції будуть наші західні союзники, наскільки готові вони будуть казати: хлопці та дівчатка, ми з вами до кінця, ми ось завозимо вам чергову партію касетних боєприпасів або а, там ракет там великого радіусу дії, там сто п'ятдесят-триста кілометрів. Будь ласка, гатіть по Криму, скільки треба, ми ще виготовимо. Тобто це залежить від багатьох.
Пане Іване, дозвольте спитати так, чим у цьому контексті так важливе звільнення села Роботине, про яке згадували чи не всі військові особи, як і в Україні, так і поза нею?
Ну, дуже обережно скажу, ну, знову ж таки, з офіційних джерел, що саме там була сконцентрована російська лінія оборони, та лінія Суровікіна проходила, де лі-, три, три лінії цих зубів дракона або зубів диктатора, це бетонні такі надовбиші, які мали на меті зупинити просування української техніки, велика кількість мінних полів. Я, до речі, багато разів зазначаю, яка плотність мінних полів, оскільки багато там і наших громадян, на жаль, сумніваються. Так що там подумаєш, ну що там міни пройшли? Наші військові зазначають таку чисельність. тисяча п'ятсот мін на кожний квадратний кілометр а, мін, верніше, лінії оборони росіян. Тобто, уявіть собі, тисяча п'ятсот мін на кожний квадратний кілометр. І от буквально минулого тижня з'явилися фотоматеріали, де наші військові кажуть, ну подивіться, ось вам фотографія одного, увага, одного квадратного метру землі, на ній розташовано шість протипіхотних мін, а по центру одна протитанкова. Тобто, ну це колосальний рівень, і це впливає на просування наших військових. Але ось, ще раз, судячи з офіційних повідомлень, що все ж таки лінія прорвана, є там просування, є закріплення, але це не означає, що, наприклад, десь наприкінці а, вересня місяця вже будемо десь на узбережжі Бердянська. Да? Ну, якщо це буде, буде супер, але повинні розуміти, що росіяни там є, сили в них є, так, є проблеми, є проблеми з а, фортифікаційними спорудами, з мотивацією, з боєприпасами, але вони, на жаль, там ще є.
Угу. Оптимізм також висловлюють військові чиновники, військові посадовці, коли говорять про Бахмут. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр нещодавно повідомила про те, що, цитую, ворожі підрозділи потрапили у пастку у тимчасово окупованому Бахмуті, бо Збройні сили України захопили панівні висоти навколо цього міста і контролюють і точки, пункти, шляхи доставки боєкомплекту, шляхи постачання і пересування ворога в самому місті. Ви розділяєте оптимізм Ганни Маляр про те, що Бахмут – це вже практично завершена історія для окупантів?
Ну, давай так, якщо пані Ганна Маляр каже, що так дійсно є, то, наскільки я знаю її, як вона підходить до справи, то вона в першу чергу з'ясує там по три-чотири рази у наших військових, у командуванні на певній ділянці фронту, потім видає це в ефір. Це, це раз, ну, це, це те, що я знаю особисто. Я поки що не розділяю великого оптимізму, що все, Бахмут вже наш, ми повернули. Це означає, що росіянам буде дуже, вже такий почався період, коли дуже-дуже несолодко, там дуже нерадісно, коли на панівних висотах знаходяться наші артилеристи, знаходяться, ну, там, наші підрозділи, які керують еф пі ві-дронами, які можуть залітати в конкретне вікно конкретного приміщення або влучати в конкретну автівку. Тобто дуже неспокійно, дуже тривожно, дуже погано, але, ще раз, знову вони там ще знаходяться, мають можливість кріпитися, але з кожним днем інтенсивність довозу туди боєприпасів, води, банально води, їжі, це під великим питанням, боєприпаси теж, медикаменти теж, тому створюються всі умови для Ж Д В, жесту доброї волі. Але він буде, швидше за все, трохи пізніше.
Ми рухаємося так з півдня на північ. Куп'янсько-Лиманський напрямок залишається одним з найбільш гарячим на східному напрямку фронту. Ворог посилює свій тиск і на Лиманському напрямку в районі Серебрянського лісництва, і, власне, на Куп'янському напрямку з півночі. Чому такий важливий для них от саме ця ділянка фронту? Вийти, просунутися сорок кілометрів, пройти то по лінії річки Оскіл, ну це нічого не змінює в стратегічному плані. Навіщо далася їм саме ця ділянка фронту?
Моя думка така наступна. Якщо подивитися на мапу, ну, на мапу, там, ну, наприклад, Deep State, да, то побачите, що в верхній цей кут, да, це росіяни сидять там, вони мають на меті наступати, це Куп'янськ, а нижній лівий кут, да, це українські війська, ну майже лівий, там, це Херсонська область, Казачі лагеря, це Роботино, це там Урожайне, Донецька область. Наші військові там постійно тиснуть росіян і десь там, ну, Роботино, ми вже проговорили це, мають можливість проходити. Росіяни, швидше за все, мають на меті створити шпагат для нашого Генштабу в такому форматі. Егей, український Генштаб, Залужний, дивіться, ми тут створили таку точку напруги, таку, якщо ви зараз тут не кинете сюди ваші останні резерви, якщо ви не перекинете з півдня, там, де ви намагаєтесь наступати свої резерви, то ми зробимо вам дуже боляче, робіть все, щоб ми далі не просувалися. Тобто в такому випадку потім десь за два місяці випадає ситуація під назвою ПАТ.
Патова ситуація, коли наші військові всі свої резерви задіяли, да, коли на півдні вже зупинилися, немає можливості наступати, на сході росіян зупинили і фух, що робити далі? І росіяни кажуть, а давайте перемовини, да? І європейські наші друзі бачать, що ми вже не можемо. Тобто такий великий розрахунок створити ще одну точку напруги і змусити нас ще раз спалити всі свої резерви. Але наскільки ми бачимо, частково резерви для стримування росіян задіяні, але просування на півдні продовжує, ну не в тому темпі, але воно продовжується, тобто воно не зупинилося.
В свою чергу, тиск українських Збройних сил України на півдні змушує росіян перекидати резерви, які б вони з задоволенням задіяли б або на Бахмуті, або під Куп'янськом, наприклад. Це така взаємна гра. Правила цієї гри цю шахматну дошку могли би перевернути літаки еф шістнадцять, які нам, як виявляється, дають, причому, як виявляється, дають в достатньо великій кількості, але не зараз. І от запитання, еф шістнадцять – це добре, але чи не запізно? Чи е, не буде так, що літаки прибудуть, прибудуть в Україну вже тоді, коли питання літньо-осіннього, вже назвемо його так, українського контрнаступу вичерпається?
Ні, не погоджуся. Дивіться, так, звісно, ми хотіли їх бачити ще там, не знаю, в червні двадцять другого року хотіли. Але багато є проблем, в першу чергу політичних, коли наші західні друзі починають коливатися, в першу чергу Сполучені Штати, це ж Lockheed Martin, це американська компанія, передавати, не передавати, а може це ескалація, давайте ще потримаємо росіян на такому гачку, хай вони там, можливо, можливо, українці і так прорвуться без авіації, але я кажу таким чином, якщо над головами наших військових немає нашої української авіації, то там буде авіація росіян, гелікоптери росіян і російські ракети. Тому нам це потрібно. Навіть якщо е, у нас там от зараз є таке питання е, активне, це питання мов, да, англійська мова, вивчення всіх фішечок, як там, як елементи пілотування, ці тумблери, порядок роботи. Наземний персонал теж повинен вивчити всі, кожну деталь, знати, як вона називається англійською мовою, нумерація цієї деталі, індекси її. І я, до речі, вам скажу, що бачив на натівський словник англійською мовою, жаргонів, там, різних акронімів, військовий словник. Це десь орієнтовно під сімсот аркушів. сімсот аркушів, зрозуміло, це тільки не авіаційна сфера, це різні.
Угу.
Це морська, це авіаційна, це наземна, це підводна, але ну, це дуже серйозно, це, це треба вивчити. Ще раз, навіть якщо літаки будуть восени, то це посилення нашої протиповітряної оборони. Тобто наші пілоти, які будуть навчені літати під час повітряної тривоги, вони всі взлітають і починають більш досконалими радарами на цих е, літаках шукати російські ракети в українському небі і прямо там їх знищувати. Тобто можливість і мобільність наших систем протиповітряної оборони, які користуються літаками, буде набагато краще.
А ось ця нова стратегія про запускання фальш-цілей, що про неї скажете?
Ну, є така історія, росіяни запускають і роблять там електронні ці засічки, там пан Ігнат їх тут називає, коли начебто створюється враження, що запускається ракета.
Угу.
Мається на меті відслідкувати о, там, пуск, да, наприклад, окей, давай уявимо собі, ракета без бойової частини, вона запустилася на якусь мішень в Україні, позначила якийсь аеродром, вона летить, а в цей час в повітряному просторі Росії знаходяться спеціальні літаки, які моніторять, а де включається українське П П О, де воно, ага, тут, тут на мапі, тут, а де же патріоти, ага, а, можливо, ага, ось вони.
Угу. Угу.
І тоді запускають там другу, третю хвилю для того, щоб вразити ці комплекси протиповітряної оборони. Але цю тему вам більш детально можуть розказати в наших військово-повітряних силах, вони там всі нюанси вам розкажуть.
Угу. Пане Іване, наступне питання про мобілізацію в Україні. Я хочу поставити його максимально правильно. Мобілізація в Україні триває, вона не припинялася, ми про це всі знаємо, але зараз багато розмов, знов, що буде посилена хвиля мобілізації восени. Прокоментуйте це.
Ну, давайте так, пан Данілов вже цю тему, здається, коментував. Там така цифра називалася, що з триста тисяч мобілізують. І пан Резніков колись сказав, що, можливо, не, ну, не проблема, не проблема, а так, можна мобілізувати там от тисячі, сотні тисяч людей, але питання їх розміщення. Де їх розмістити так, щоб в ці місця не прилетіли одразу російські ракети. На жаль, були такі випадки, багато випадків, коли в місця скупчення наших військових, якісь там, не знаю, комплекси санаторного відпочинку, де вони там, як начебто під легенду розташовувалися, прилітали російські ракети, і у нас було багато втрат. Це питання забезпечення оцих військових. Окей, навіть якщо уявляємо, там сто тисяч людей одномоментно мобілізували, то треба сто тисяч е, комплектів зимового одягу, сто тисяч комплектів спіднього, да, там, е, шкарпетки сто тисяч пар. Ну, тобто це просто колосальні цифри е, і забезпечення військових, і аптечки. Тобто, ну, це, це питання навантаження на нашу економіку, на здатність наших збройних сил виконувати забезпечення цих мобілізованих. Тому мобілізація відбувається в постійному режимі, але поступово, щоб мати можливість забезпечити військових всім необхідним. Ну, до речі, годування, да? Тричі на день треба нагодувати військового, якщо він знаходиться не на лінії фронту. Ну, тричі, окей, двічі, ну, мінімум. Це ж шалені гроші, це мільярди-мільярди гривень.
Угу.
Пане Іване, ми ну, розпочали ситуацію на болотах і завершимо нашу розмову також ситуацію на Московії, так як нам говорив попередній гість. Е, нещодавно ми також мали втішні новини. Загинув військовий злочинець, керівник П В К «Вагнер» Пригожин. Е, які імовірні сценарії розвитку подій далі? Ця смерть посилює режим Путіна чи послаблює його, на вашу думку?
В коротку, коротку перспективу посилює, оскільки він показує, хто в хаті хазяїн, ну, в цій кримінальній хаті, що всі, хто мене зраджує, для всіх буде показова загибель, показова страта. Ну, погодьтеся ж, можна було там отруїти Пригожина, можна було б автівку переїхати, серце не витримало, ну, стара людина, стільки півтора роки на фронті.
Ну, я думала, що буде серце, воно якось так лайтовіше, а це так...
Постійно,
Це показово було, надто показово.
да, горлянку, горлянку зривав, там, Шойгу, Герасимов, де снаряд, да, ну, все ж могло бути. Але це була показова страта, і майже в то, через, менше ніж через день чоловік сложної судьби, да, от, ну, Путін сказав, він показує, що це буде з усіма.
Угу.
Ну, зрозуміло, що все оточення його напряглося. Все. Якщо раніше розправи були в політичному сенсі, ну, в якомусь правовому, да, там згадуємо Ходорковського, ЮКОС, да, віджали компанію, але віджали її там через суди, там, через адміністративний тиск, а тут просто знищили. Тобто в коротку він себе посилює, але вдовгу він позбувається надзвичайно, і це для нас добре, для нас класно, надзвичайно мотивованого, підготовленого активу у вигляді Пе Ве Ка «Вагнер», які вміють воювати, знають, як воювати, навчені. Він позбавляється довіри свого найближчого оточення. Тепер все оточення його, ага, тобто я зараз там щось десь ляпну, і мене отак.
І різне буває, і мій літак не долетить. Угу.
Да, тому це вдовгу працює для нас і проти Путіна.
Пане Іване, дякую вам за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру і за ваші відповіді.
Дякую вам.
Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, був гостем нашого ефіру. Пане Іване, дякуємо вам.
Дякую. Удачі, до побачення.